Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку з Мімаляндії. Середа, 30 серпня. Вже незабаром літо скінчиться. Останні діньки. Сьогодні, завтра і все. І розпочинається осінь. Вночі сьогодні було прохолодніше. Що буде вдень, не знаю. Ну, начебто, як встає сонце. Ну так. Поки що на дворі гарно. В хаті не дуже, а на дворі гарно. От. У нас на господарстві все без перемін. Вранці прокинулися, працює знову ця Android-приставка. Знову в неї якийсь бзік, глюк. Подивилася по переписці з майстром. Рівно 3 місяці. 30 травня було таке точно, і Вова возив її до нього. Сьогодні ровно 3 місяці, як прям по будильнику. Знову якісь каракулі пише. Спробували перезавантажити, не допомогло. Відсоєдинили, склали докупки, пульт, приставку, кабель. Головне, написала майстру, зробила фото. Ну, того, що писала приставка на телевізорі. А минулого разу він доказував мені, що прийшов, прийшов. Минулого разу він мені доказував, що це ви, значить, вночі щось понажимали на пультику. Я йому об'ясняю, що в нас пультик на дивані не лежить. Він лежить на журнальному столику. І в нас вночі, ну, ніяк ніхто не мог нікуди понажимати. Ні, от ви понажимали і все. Такого, каже, бути не може. Рівно 3 місяці пройшло. 30 тоді було, 30 сьогодні. І знову прийшов якийсь барабашка, мабуть, і понажимав вночі щось на пультику. Що, Віка? Давайте вже гуляйте, щоб я Чарліка випроводила.
Так що повезе сьогодні Вова. Цікаво, що на цей раз скаже. А я йому написала, він просто лайкнув <laughs> і все. Так що в мене сьогодні по плану просолити вчорашню качотку, перемити після неї всі формочки, все. Приготувати їсти потрібно і трішки попрацювати з замовленнями, з записами цього всього. Упорядочити, скажімо так. Бо вчора <laughs> побігли, побігли до каратіка. Бо вчора отримала ще одне замовлення. Ой, мені ці замовлення наложкою, я їх не люблю, я їх намагаюся не відправляти, але люди так просять, йдеш на зустріч і що маєш? От у мене зараз висить два замовлення, дві посилки, два відправлення наложкою. Одна, ладно, тільки вчора приїхала. Я сподіваюся, що її сьогодні заберуть. А друга лежить уже 3 дні. І при тому, що коли я ж відслідковую, побачила, що посилка приїхала, я написала цьому чоловікові. Кажу, посилка прибула у відділення. Пише, дякую. Вчора день пройшов, дивлюся, посилка так і лежить у відділенні. Телефоную йому, він каже, ну я ж у селі. Цікаво так. А на що ви тоді замовляєте, якщо ви у селі? І потім мені почнуть, да, знову розповідати, що щось не так з закваскою, яка повинна зберігатися в морозилці, а вона зберігається 3 дні у відділенні нової пошти. 2 доби їхало, 3 доби лежить у відділенні. Класно. А потім скажуть, що закваски не такі. Все як завжди. Так я йому вчора позвонила, вичехвостила. Я говорю, можете потім мені не дзвонити і не розказувати, що у вас то з бринзою щось не так, то закваска не така. І слухати нічого не хочу і не буду. І от учора опять замовлення, опять просять наложкою. Ну це капець якийсь. Для мене ця наложка, я ж кажу, що гіршого немає. Так. Отже, питання в одному, що приготувати?
Не знаю, навіть не знаю, що його приготувати. І що з хлібом робити, також не знаю. Поза минулу хлібину не доїли. Запліснявіть почала, віддали свиням. Ну, почала з'являтися пліснява. Спекла нову. Будете сміятися, але з неї і шматочка ніхто нічого не з'їв. Знову пішла вся свиням. У мене в морозилці лежить дві шумави. Кажу Вові, що робити? Хліб пекти? Він каже, а може шумаву достанемо. Так що я поки що не знаю. Мені цікаво, якщо, ну вона ж широка ж чаша. Якщо невелику пекти, і навіть не оту середню, а попробувати маленьку, якщо зменшити розміри, пропорції. Я розумію, що це вона вийде низька, напевно, що. А от чи вистачить висоти, щоб перекрити оті мішалки? Я спочатку колись думала про це, передумала, думаю, ну що вона буде низька таке. А тепер думаю, може навпаки краще буде низенька. Ну так одрізав і вже готовий тобі шматок. Більше хрусткого буде. Ну, не знаю, коротше. Можливо, спробую сьогодні зменшити пропорції. Не їсться зараз хліб взагалі. Чого ти кричиш? Так, мікрофони Вова вчора отримав. І навіть зарядила обидва. Але там іще оцей блок, який вставляється в телефон, і його по всій вірогідності теж треба заряджати. Не знаю. І там ще є якась деталь. Інструкція на одному листику і все по-китайськи. Ієрогліфи. Розібратися, що там до чого, неможливо. Казала, може, сьогодні позвоню в той магазин, де я замовляла, може, вони розтолкують, що до чого, бо я не зрозуміла трішки, що то таке і куди його вставляти. Все, коротше, бажаю всім гарного, чудового дня. Ну, а ваша Міма, як завжди, це вже яблуки побачила. Він насобирав відро яблук, а взяв ряднину, пішов по траву. А вони тепер виглядають. А ваша Міма, як завжди, погнала працювати. Всім бажаю чудового настрою. Догулюйте останні літні діньочки.